На Сумщині справжнє пекло. Російські війська кинули у бій усе, що змогли стягнути. Почали фінальну битву. Вояки РФ натовпами кинулися на прорив, і усе здригнулося від вибухів навколо вогонь. Коли вже здавалося, що ворог обвалить нашу оборону, українські захисники активували приховані бомби, і одна за одною ворожі машини злетіли у повітря. Все заповнив дим, а залишки ворожої техніки горіли просто посеред дороги. Від цих сцен можна втратити дар мови. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українські дрони і артилерія розбомбила наступальні загони окупантів, які почали наступати на Суми. Схоже, пішла вирішальна хвиля натиску, яка і вирішить, що буде далі на Сумщині. Зазначається, що за пересуванням росіян стежили українські розвідувальні безпілотники. Сталося видно, що готується щось серйозне. Після того, як окупанти зайняли декілька сіл, на них почали полювати ударні БПЛА. Після цього FPV-дрони знищили бронетехніку та квадроцикли та залетіли у будинки і підвали, у яких намагалися сховатися рашисти, що запанікували. Справа закінчила артилерія, та на цьому все не закінчилося. До окупантів прибуло підкріплення, і далі вони намагалися доїхати до позицій наших захисників, які тримали важливі дороги на Сумщині. Аби точно прорватися, вони в авангард кинули квадроцикли. Дрону доволі важко влучити у швидкий квадроцикл, який часто встигає доставити піхоту ближче до населеного пункту. Проте цього разу українським дронам вдалося уразити техніку та потім добити піхоту у населеному пункті. А далі бомби накрили основну частину військ, які йшли першим фронтом квадроциклів. Сталеві пташки миколаївських морпіхів січуть російську орду на Сумщині, розповіли військові. Паралельно українська авіація завдала ударів по зосередженню живої сили ворога на Сумщині. Це базування, які мали стати плацдармом для наступу. Так от, Міг-29 завдав удару бомбами AASMH «Хаммер» по логістичному шляху росіян. Зазначається, що льотчики повітряних сил, а також інші складові сили оборони продовжують завдавати ударів по противнику із метою послаблення його військового потенціалу. А за даними телеграм-каналу «Соняшник», українські пілоти нанесли нищівних ударів по мостах, понтонах та командних пунктах окупантів. Паралельно винищувач повітряних сил ЗСУ високоточними французькими керованими авіаційними бомбами AASM-250 «Хаммер» знищило місце розташування російських окупантів в одному із населених пунктів сільського типу на Сумщині. Ролик змонтовано із кадрів, відзнятих розвідувальними безпілотними літальними апаратами, оператори якого знайшли жирну ціль, скоригували влучний удар по ній та зафіксували пряме влучання в будівлю і її потужний вибух. Також стало відомо, що бійці на Сумщині знищили склад боєприпасів російських військ ударами із дронів «Вампір». Окрім цього, бійцям вдалося ліквідувати і укриття особового складу окупантів.
Ну а російські війська все ж таки намагаються розвивати свої наступальні дії на Сумському напрямку. Утім, наразі в окупантів ніяк не вдається просуватися на Сумщині. Про це повідомив офіцер ЗСУ Сергій Цехоцький. Вони мають окремий успіх на Сумському напрямку, але це не те, що вони хотіли б. Або це не те, що можна озвучувати як успіх. Це тактичні бої, і обстановка змінюватися може в будь-який момент, наголосив він. Офіцер ЗСУ наголосив, що Суми – це обласний центр, велике місто за територією, забудовами, за географією тощо. І саме тому, наголошує Цехоцький, наступальна група противника має бути, напевно, тисяч під 100, не менше. Це у усіх разом узятих і піхотинців, і артилерістів, пілотів, танкістів тощо. За усіма даними, які сьогодні є в доступних джерелах, такого угрупування у цьому напрямку немає, наголосив військовий. Усі переміщення ворога, за його словами, сили оборони максимально контролюють, тому у разі перекидання нових сил ухвалюватимуться відповідні рішення. Також, за словами начальника Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Івана Тимочко, наразі на Сумщині сконцентровані кращі російські сили – десантники, морська піхота, 155-та бригада морської піхоти, яку неодноразово били ЗСУ. Кримська 810-та, де багато разів оновлювався особовий склад. Вони мають краще озброєння, озброюються першочергово під час перерозподілу зброї техніки. Першочергово отримують поповнення. Вони достатньо боєздатні, але не унікальні, зазначив військовий, наголосивши, що на Сумщині ми сковуємо ті сили противника, які б він міг чи хотів застосувати на інших напрямках. Щодо планів окупантів на рахунок Сум, то Іван Тимочко розповів, що кремлівський Володимир Путін хоче щонайменше тримати під вогневим контролем якийсь обласний центр, щоб показати, що російська армія спроможна виконувати стратегічні завдання. Раніше аналітики повідомили, що російські війська нещодавно просунулися у північних районах Сумської області, активізувавши атаки поблизу прикордонних населених пунктів. Із посланням на українських військових в Американському інституті вивчення війни кажуть, що росіяни змінили тактику та здійснюють піхотні атаки загонами чисельністю приблизно від 8 до 10 осіб. І той час, як раніше намагалися просуватися дрібнішими групами по 4 бійця. Варто зазначити, що протягом останніх днів ворог дійсно дещо просунувся на напрямку Локня-Олешня, але українські військові намагаються бити у відповідь по російському угрупуванню. Вони дещо просунулися на лінії Варачине, Андріївка і хочуть локалізувати наступальні дії. До того ж, ворог наблизився до обласного центру на відстань у 20 кілометрів. За словами аналітиків Deep State, ця відстань є критичною межею для можливого обстрілу з РСЗВ, артилерії та FPV-дронами. Кажуть, що загарбники вже робили спроби атаки по Сумах FPV-дронами на оптоволокні. У коментарі українським ЗМІ очільник Сумської ОВА Олег Григоров розповів, що російські FPV-дрони не долітають до Сум.
Ми їх фіксуємо ближче до лінії бойового зіткнення, уточнив чиновник напередодні. Григоров також заявив, що наразі підстав для евакуації з міста Суми немає. Ситуація на кордоні Сумщини напружена, але під контролем Сил оборони та підрозділів Збройних сил України, пояснив чиновник. Він додав, що із прикордонних районів, які систематично обстрілюються, триває евакуація цивільного населення. За останній тиждень на безпечні території виїхали майже 900 людей. Також Григоров розповів, що найінтенсивніші бойові дії відбуваються на прикордонні, зокрема в Юнаківській та Хотінській громадах. Ворог намагається розширити зону активних бойових дій малими групами, однак наші захисники не дають цьому закріпитися, підсумував посадовець. Ну а далі можемо заслухати і коментар військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, який більш детально розповів, чого прагне ворог, наступаючи на Сумщині.
Відволікати та сковувати наші сили на північ від Сум. Чи вони прагнуть чогось більшого, аніж просто зони контролю на північ від Сум? Ні. В них просто нема на сьогодні таких сил та засобів, щоб, наприклад, окупувати Суми або окупувати всю Сумську область. На Сумщині ситуація наступна. Російські окупаційні війська станом на зараз також приблизно від 180 до 190 квадратних кілометрів окупували на північ від Сум. Але при цьому використовується угруповання більш ніж 60 тисяч особового складу, і на окупацію цієї території їм знадобилось більш ніж 3,5 місяці. Тобто з цього робимо відповідний висновок. Курське угруповання у порівнянні з Білгородським штибу травня 2024-го в два рази більше, але в три рази гальмує в питаннях захоплення території. Окрім всього іншого, по території Курської області також є зони контролю Сил оборони України. Це, наприклад, на південь від траси Н-07, а також Z-воєнкори вже там скиглять, я не знаю, котрий день поспіль, що в них щось відбувається з Тьоткіно. Здається, що Тьоткіно там взагалі об'явило про незалежність і відпало від Курської області. І це якраз порівняння. Вони набагато повільніше, аніж Білгородське угруповання у 24-му році, і не повністю контролюють навіть свою власну територію. Тобто ресурс, не дивлячись, що здавалося б, в них в два рази більше людського ресурсу, тим не менш його недостатньо для проведення великої загальновійськової операції. Але проведення операції тактичного рівня в прикордонній смузі, цього, на жаль, їм достатньо.
Раніше керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко заявляв, що на півдні України зафіксовано масове перекидання військової техніки та живої сили РФ, які згодом відправляють у бік Сумської області. Зафіксовані нові самохідні артилерійські установки та комплекс ППО. Він уточнив, що зафіксовано щонайменше 10 самохідних артилерійських установок у стані нова, понад 4 десятки вантажівок із солдатами і бойовим комплектом та комплекс ППО. За інформацією Андрущенко, далі їх вантажать на залізницю і перекидають у Курську область РФ, тобто по факту на Сумщину. Андрущенко звертає увагу на маркування військової техніки, домінуюче Тактичне маркування «трикутник в трикутнику» – це найбільше перекидання за останні півроку у принципі та перше подібне за весь період війни. Найбільше дивує постачання САУ стані нові з напрямку Криму, наголошує керівник центру. Ну а напередодні аналітики ІСВ повідомили, що російські окупаційні війська просуваються у Сумській області. Їм вдалося захопити деякі населені пункти, але Сили оборони України проводять контратаки. Так, у зведенні ІСВ йдеться про те, що ворожі сили нещодавно просунулися на півночі Сумської області у районі декількох населених пунктів. Ворог добився просування на північному сході від Кіндратівки, півдні від Олексіївки, на сході від Яблунівки, а також на сході від Локні. Російські так звані воєнкори заявили, що підрозділи ВДВ окупантів увійшли у Садки, а морська піхота у Хотин, який є центром прикордонної селищної громади. Українські війська провели контратаки поблизу центру Юнаківки та на південь від Кіндратівки. Окрім того, військові пропагандисти РФ говорили, що окупанти просувалися на південь від Яблунівки, південний схід від Локні, а також на південний схід від Юнаківки. Проте аналітики інституту такої інформації підтвердження не виявили. Ну а далі, глядачі, поговоримо також і про те, що російських загарбників немає біля адміністративної межі Донецької, Дніпропетровської областей. Окупанти знову поширюють інформаційні фейки. Про це заявив речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Віктор Трегубов. Коментуючи ситуацію в області, речник підкреслив, що ніяких росіян там немає. Якщо кожного разу навіть спростовувати, це тільки розганяти їхній вкид. Ні, зараз конкретно можу просто сказати ні. Безумовно, немає зараз росіян на території Дніпропетровської області. Немає зараз росіян навіть на кордоні Дніпропетровської та Донецької області. Хоча вони дуже активно намагаються, пояснив він.
Ну і також про одну із територій нашої країни хочеться поговорити, це Сумщина, і про те, що там дійсно ті міста, території, які знаходяться дуже близько до фронту, і очільник Сумської обласної військової адміністрації, і в цілому міська військова адміністрація дописує і закликає мешканців евакуйовуватися. І наразі є повідомлення про те, що від початку червня із Сумської області евакуювали майже 900 людей. Серед них 137 – це діти. Про це повідомив очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, наразі на Сумщині евакуації підлягають 213 населених пунктів у 18 громадах. Від початку червня евакуйовано майже 900 людей, серед них 137 дітей. За останню добу на більш безпечні території евакуювали 21 людину, заявив Григоров. Ну і також він додав, що росіяни за останню добу завдали майже 90 обстрілів, внаслідок чого 10 цивільних поранені. Унаслідок так удару вчорашнього РФ було поранено 7 людей у Недригайлівській громаді та троє в Есманській. Серед поранених також є, до речі, вагітна жінка. Її прооперували. Стан стабільний. На щастя, життя дитини нічого не загрожує. Найшвидшого одужання майбутній мамі, сказав глава Сумської обласної військової адміністрації. Тобто бачимо дійсно, що рашисти, вони так залишаються при своєму. Сумщина, Харківщина і ті території нашої держави, які знаходяться більш східніше, так та південніше, вони залишаються такими, знаєте, як би це не звучало, ласими шматочками для рашистів, і вони продовжують і продовжують так чинити свої наступальні дії, на жаль. Ну і також з приводу Дніпропетровщини також поговоримо, з приводу того, що ворог вже не вперше бреше про вихід на кордони Дніпропетровщини, пояснює Центр стратегічних комунікацій про те, що ворожа пропаганда поширює шейк про те, що ЗС РФ нібито зайшли на територію Дніпропетровської області України. Ну і що ж дописують так само в Центрі стратегічних комунікацій? Про те, що ця інформація не відповідає дійсності, бої тривають в межах Донецької області. Присутності ворога на Дніпропетровщині наразі немає. А також дописують про те, що ворог не вперше бреше про начебто вихід на кордони Дніпропетровщини для того, щоб Путін міг оголосити про чергову вигадану перемогу, так би мовити, так в лапках, звичайно. Ну і також російські спецслужби постійно поширюють фейки, чи то про обвал фронту, чи то про котли, чи то про оточення українських підрозділів, щоб поширити паніку серед нас, серед українців, серед українського так суспільства. Ну і насправді Сили оборони України чинять ефективний опір загарбникам. Втрати особового складу ЗС РФ вже перевищує 997 тисяч осіб. Про це також слід пам'ятати. Ну і в умовах війни дійсно важливо довіряти лише перевіреним джерелам інформації та офіційним повідомленням. Навіть коли якісь новини з'являються дуже швидко, ми їх говоримо в етері, ми завжди додаємо про те, що ця новина не підтверджена офіційним, так, якщо є така ситуація. Також з приводу оточення, звичайно, неодноразово говорили, так, інколи дуже швидко, дуже така, знаєте, емоційна інформація з'являється. Ми завжди говоримо про те, що якщо немає якоїсь офіційної підтвердження, так, чи то особи, чи то офіційного джерела, ми на цьому зазначаємо, стараємось так це робити, акцентувати на цьому увагу, тому що як там не крути, але ми з вами прекрасно розуміємо, що рашисти в еру технологій, вони дійсно люблять ширити паніку, вони дійсно люблять ширити так би мовити, такий емоційний контент, оцей фейк, що ми з вами потім дійсно, знаєте, переживали, щоб у нас була паніка, щоб ми дуже так швидко реагували, дуже емоційно. Ну і, на жаль, рашистів подекуди це виходить, тому що неодноразово пам'ятаю, що і сама читала, і говорила вам так про оточення, про начебто так виходи на Дніпропетровщину, все, ну але знову ж таки завжди зазначаємо про те, що ця інформація, вона є неперевіреною, але вона з'являється, і інколи така інформація, вона потім з часом перевіряється і підтверджується нашими військовослужбовцями чи так посадовцями, які все ж таки мають офіційні так особи, які підтверджують цю інформацію. Ну а далі давайте з вами ще заслухаємо військового та політичного експерта Олександра Мусієнка про фронт та тиск РФ на Сумщину, про загрозу на Дніпропетровщині та про літню кампанію, про масовані удари по ворогу, про те, що вони готуються. Тож далі уважно слухаємо.
Активні бойові дії тривають, працюють наші сили оборони України, ворог намагається просунутись на Сумщині, наші дії є в районі Тьоткіного на Курщині. Так само стримується противник і на межі з Дніпропетровською областю, куди Росії критично важливо перекинути бойові дії в пропагандистських цілях для того, щоб заявити, що полум'я війни пішло далі. Але я можу сказати, що проблематичним виглядає загроза для Дніпропетровської області в тому, що в багатьох місцях є відкритий ландшафт. Я це знаю. І, звичайно, що не так багато урбанізованої місцевості, як на Донеччині. Але зараз дуже багато дій вживається для того, щоб виснажувати російські війська ще на підходах і не давати їм перекинути далі горнило і полум'я цієї війни. Боротьба за Донеччину, вона буде, така найгостріша, тому що це є найбільш важлива стратегічна задача російських військ. Плюс північний фланг, Сумщина – це буферна зона, це розтягування наших сил в обороні, намагання розшматувати наші резерви і послабити. Але плани нашому штабу зрозумілі і, скажімо так, відповідні дії у відповідь готуються. У нас же теж є плани на літню кампанію, масовані удари по ворогу, і вони будуть.
До речі, посилання на YouTube канал експерта Олександра Мусієнка є в описі під нашою трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну і також бачу коментарі ваші, сонячний зайчик, наша постійна глядачка дописує про те, що поки є Росія, доти буде загроза для України. Так, дійсно, ми з вами прекрасно розуміємо, що рашисти, вони не зупиняються на своєму, в них немає якоїсь межі досягнутого, їм постійно хочеться все більше і більше, тож На жаль, дійсно розуміємо з вами, що рашисти, вони завжди будуть чинити, мабуть, так загрозу для території нашої держави, а в цілому та й не тільки нашої держави, тому що рашисти, вони залишаються рашистами. Ну і також Марина дописує, наша постійна глядачка, пані Марина, про те, що намагається психологічно давити, вони завжди так робили. І дійсно не можу не погодитися з цим коментарем, тому що рашисти, вони дійсно протягом всієї війни, якщо зібрати докупи всю інформацію, дуже і дуже багато так, все ж таки дуже багато фейків ширили рашисти, щоб, знаєте, чинити такий розбрат серед української громади, щоб дійсно ми емоційно реагували, знаходили якусь інформацію, вірили в це, потім сперечались там і тому подібне. Їхні боти, їхні способи це все робити, вони дійсно, знаєте, в цьому плані досить таки прокачені, досить продумані. Тож, знову ж таки, закликаю вас бути медіаграмотними, перевіряти всю інформацію, яку ви бачите в соціальних мережах, будь-де в цілому в мережі, ну і завжди перевіряти її, тому що особливо, коли вона дуже така емоційна, знайте, що це можуть бути фейки. Чекаємо, завжди перевіряємо перше цю новину в декількох джерелах, щоб вона так всюди, ну тобто не в одному джерелі було офіційному підтвердження це. От, і перевіряємо знову ж таки, хто ширить, навіщо ширить, і не сприймаємо все дуже близько, дуже одразу до серця, а все ж таки намагаємось аналізувати, зрозуміти, що відбувається. Ну і далі поговоримо з вами про те, що видання Білд дописує з приводу того, що вперше в історії винищувач F-16 збив російський літак Су-35 на Курському напрямку. Україна разом із F-16 підняла шведський Saab 340 AEW WS, який виявив російський винищувач за 200-300 кілометрів та передав координати пілоту F-16. F-16 випустив ракету AIM-120, яка поцілила у Су-35 поблизу міста Коренево на Курщині. Пілот встиг катапультуватися. Українські пілоти повернулися на базу, на щастя, без втрат. Більш детальніше також про цю новину, що відомо про те, що за даними журналістів, бій відбувся у небі над північним сходом України. Українські ВПС відправили винищувачі для бомбардування російських позицій усередині країни і в сусідній Курській області РФ. Назустріч їм російські ВКС направили в бій свій багатоцільовий винищувач Су-35, щоб збити українські літаки. Однак пілот не знав, що потрапляє в засідку. Разом із американським F-16 у повітря піднявся шведський літак Saab 340 AEW &C, який засік Су-35 ще за 200-300 кілометрів до кордону і передав координати F-16. Ну а в результаті Су-35 був збитий ракетою AIM-120 за 16 кілометрів від кордону на території Росії, недалеко від міста Коренево в Курській області. Ну а пілот знову ж таки встиг катапультуватися. Після цього Так, повітряні сили одразу ж повідомили, що збили на Курському напрямку винищувач Су-35, без деталей операції. Наразі це відомо.